Не знаю, наскільки адекватно, ну окей. Всім привіт! В цьому відео я хочу повторити образи із Pinterest, з тих речей, які у мене є в гардеробі. Щось подивимося, покреативимо і подивимося, що з цього вийде. Я буду не сама, зі мною буде ось цей герпес, який буквально 5 хвилин тому виліз перед тим, як я почала знімати це відео. Дякую йому. Let's go! І так, розпочнемо ми із ось такого образу. Маю дуже схожу вінтажну куртку, це дуже класно. В цьому образі, правда, не вказано, що саме буде наверх тіла йти, але я думаю, ми щось підберемо. Це буде або біла футболка, або, можливо, навіть сорочка, або чорна. Побачимо, що краще підійде. З мінусів я не маю лоферів, і я думаю, що, можливо, сюди підійдуть кеди. Маю кеди. Коротше, будемо дивитися.
A few moments later.
Найкраще до цього образу я все ж обрала темний верх, тобто це буде для початку ось така чорна маєчка, звичайна з H&M. Далі це класичні штани, так як і в нашому образі, куплені в секонд-хенді в останній день за 10 гривень. Найбільший акцент в цьому образі був зроблений саме на вінтажну шкіряну куртку. Так, моя вінтажна шкіряна куртка. Так само куплена в секонд-хенді. Єдиний мінус, я зараз стараюсь її максимально не рухати, щоб ви мене чули, бо вона дуже сильно шарудить. Це я зробила дуже велику помилку. Одразу просто не робіть цього. Я попрала її в машинці.
Я ж не лох.
Це було найгіршим рішенням в моєму житті, тому що тепер ось ця прекрасна вінтажна куртка від корейського виробника підходить тільки для образів на YouTube, а ходити я в ній, на жаль, не зможу. Далі взуття. Вже говорила, лоферів немає, але у мене є кеди. Тому, я думаю, ці конверси прекрасно підійдуть до цього образу. З аксесуарів там були досить такі прикольні вінтажні окуляри, але у мене таких немає, а є просто чорні, звичайні. Вони, в принципі, теж будуть дуже пасувати до цього образу, тому я думаю, це непогано. Ось таке вінтажне колечко. І так як це такий трошечки рокерський стиль, то я подумала ще додати ось таке із сльозею. І цепочка, щоб не було дуже гола шия.
Наступний образ у нас буде щось типу такого. Такий звичайний вуличний стиль, зручний, якраз на погоду, яка скоро буде у березні. Думаю, це буде образ половини людей. Починаємо із звичайних сірих джинсів, світлий сірий худі. Наверх в нас іде чорна джинсовка. Взуття – це звичайні тімберленди. На голову одягаємо просто чорну кепку. Жаль, чорних окуляр у мене немає, але я думаю, ці теж гарно підійдуть, бо в них темні дзеркала і сіра оправа якраз до худі буде чудово дивитися. І на карабіні у нас будуть ключі. Це, коротше, якась мафія була тільки що. <laughs> Останній образ, це мій улюблений образ, він мені дуже сильно подобається. Ось образ, це, в принципі, так, як я його одягаюся зазвичай. Тобто футбольна футболка у мене буде в синьому кольорі, збірна Франції, сірі штани, мої прекрасні, улюблені сірі штани, широкі, дуже сильно широкі, прям як шаровари. Звичайні базові білі кросівки і must have, без якого я вже не можу жити. Бандана, біла бандана. Основа моїх образів – це бандана. А далі я вже бандану підбираю, що мені одягнути. Що ж, ось такі три образи в нас вийшло. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось більше, що менше. Оцінюйте всі три образи. По відчуттях в першому було дуже некомфортно, в другому, в принципі, непогано. Я би поставила 7 з 10. І останній, це, я вже казала, моя любов, це найкращий образ, який взагалі існує, і я так би ходила все життя. Що ж, дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо і до наступних зустрічей!